Коханий, ну я тебе благаю, ну будь ласка, ну тільки будь м'якішим з ним, ну він такий хороший у нас хлопчик. А на цих,
Де він?
на цих батьківських зборах завжди е, перебільшують. Будь м'якіший, я тебе благаю.
Позви-но його.
Дімасічка, Дімасічка, йди сюди.
І де ти сьогодні в школі був?
В школі був з другого уроку.
Не був в школі?
Ну, я там кота з дерева знімав. Ну, котику страшно було, він високо був. А потім ще ця бабушка біля переходу, що я її оце.
Бачиш, який він благородна дитинка в нас.
А що це тебе травкою пахне?
То, то яблучко.
То яблучко, а яблучко корисне.
Це що за одежа мого діда? Ми ж тобі купляли нову форму в школу.
Так а що, в мене перший урок фізкультура, а потім зачем це лишнє одежа?
У тебе вічно урок фізкультура.
Ти не розумієш, це стиль casual, зараз дуже модний.
Ти що?
Ну, casual, ну це спортивний стиль, е, поєднаний з класичним. Все добре, він гарно виглядає.
А оцінки які в тебе? Казали, що ти ризикуєш на другий рік остатись.
Що, я, я буду програмістом, у мене по інформатиці у мене все нормально, по фізкультурі теж.
Ага. Бу... Ага, будеш цілий рік, будеш все життя на стройці, або ще хуже, ментом, як батько твій, працювати.
Ба, та ти не переживай, я тільки в третьому класі.
Ой. Думав, коли я на тобі женився, хоч син у нас нормальний буде.
О, то ти на мені женився заради дитини?
Та почекай, подумай логічно. Син в батька,
Угу.
пішли дочку робити.